Зараз.
Коля, а що говорить?
Лесю, чому тут тільки квіти?
Тому що квіти – це життя. Ну, принаймні, моє життя. Кожна робота – то є якийсь період, якесь натхнення, якась емоція. Ці троянди – це закоханий мій чоловік приніс і освідчився перший чоловік. Це качанівка, ромашки. Це теж качанівка, це на Маковія із церкви принесений букет. Це я.
Квіти хризантеми, да?
З квітами. З квітами.
Лесю, візьми пальчик, тикни найулюбленішу.
Немає. Це як діти. Діти, всі ми їх любимо. Вони різні, але всі вони наші. І це те ж саме, я не можу вибрати одну. Кожна і писалась по-різному, і відчувалась по-різному. Бурімка, там Качанівка, яку я люблю. Дві роботи он біля стіночки, це ті, що писалися ще в художньому інституті на практиці. Там борщик, ото натюрмортик такий і квіти. Тобто це таке життя, напевно. Діти були малі, далеко не побіжиш, а писати хочеться. То ставилось натюрморт, тут воно бігає чи пищить, а тут я працюю. Це життя.
Чудово. Ну, прекрасно. Гості пішли. О! Конечно.
Хто це? Хто це?
Привіт, Юра.
Хто це?
Привіт.
Хто? Хто?
Добрий день.
Привіт, Коля.
Це один з учасників поважних, активний учасник.
Да. До речі, не зачкую, ти знаєш.
Да. А чим ти причетний є до виставки Лесі?
Ну я ж, вибачайте, і заслужений журналіст України, і член правління нашої національної спілки художників, і паралельно арт-менеджер, 97-ма виставка в стінах цього музею. За 2 роки 4 місяці. У нас щомісяця по 3-4 виставки. Отак.
Там сонце просто пробиває.